Ось такої поліефірної нитки. Ну і заявлено 1 мм діаметр, але її 0,8 мм. З неї вийшла така сітка. Довольно таки непогана, але якось вона дуже-дуже тоненька, але міцна. Ця нитка дуже гарно витримує вагу. Так що тут 60, 16 кг, якщо а то й 20, вона витримає точно. Поліестровий шнурок. Мені було цікаво зробити з нього сітку. Ось вийшла така в дві нитки. Ось така в одну нитку. Теж доволі таки непогано. Але цей шнурок трошки тягнеться, тому ця сітка може трішечки розтягтися. Зараз дуже багато продається ниток капронових. Ось от такі нитки взуттєві. Але вони не завжди капронові, вони іноді поліпропіленові, не капронові. От з такої нитки вийшла така сітка. Але нитка дуже крутиться, тому і сітка вийшла кручена. В дві нитки я її робив. Ось дві ниточки. Але я думаю, з часом вона вирівняється, якщо нею користуватися. Ось такі нитки. Коли я їх купував, на сайті було зазначено мерсеризована бавовна, але це виявився звичайний акрил. Але ж з них все одно вийшли непогані сітки. Довольно такі приємні на дотик. От. Робив я їх в три нитки. Ну, в дві воно не таке міцне, а в три якось і в руці зручніше тримати. Так, ще з таких ниток от, ось зробив різнокольорову. І дно тут не рівне, а зробив кругле. Ось є от така ще сітка з цих ниток. Такий незвичайне переплетення. От. А ще одна з цих ниток, це я вже на своєму верстаті з трьох ниток зробив мотузочку одну, перекрутив її. І вийшла доволі таки непогана сітка.